Держреєстр виборців на території Криму заблоковано. Як рокспорядник бази даних до такого заходу вдався центр виборчком, щоб запобігти протизаконному місцевому референдуму 16 березня? Окрім того, закликав дотримуватися законодавства України і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Далі його звернення без коментарів. Верховна Рада Криму, яка повністю контролюється військовими збройних сил Російської Федерації, прийняла Незаконне рішення про проведення референдуму. Референдуму в Криму з питанням: чи виступаєте ви за входження Криму до складу Російської Федерації? Це рішення є нелігітним та нікчемним. Воно протирічить волі українського народу та інтересам громадян, які проживають в Автономній Республіці Крим. Територія України в межах визнаних всім світом кордонів є недоторканною і суверенною. Відповідно до 73-ї статті Конституції України. Виключно, я підкреслюю, виключно всеукраїнським референдумом можуть розглядатись питання, пов'язані з кордонами та зміною території України. До речі, провести навіть місцевий кримський референдум за 10 днів неможливо, тому це не є референдум, це буде фарс, це буде фальш, це буде злочин проти держави, який організували військові Російської Федерації. Відповідно до наданих мені повноважень, я зупинив рішення парламенту Криму. Верховна Рада України буде ініціювати розпуск парламенту Автономної Республіки Крим. Ми захистимо недоторканність нашої території. Ми захистимо суверенність нашої країни. Я переконаний, що і громадяни України, які проживають на території Криму, будуть всіляко цьому сприяти. Тим часом Севастополь підливає масла в огонь. Агенція Інтерфакс подає, що Севастопольська міськрада ухвалила рішення про входження Севастополя до складу Російської Федерації і підтримує загальнокримський референдум 16 березня.